Араби проти, Ізраїль проти, всі проти, але план Трампа буде реалізований. Все це відбувається так, ну, з приводу Гази, з приводу того, щоб там зробити окрему територію під окремим контролем, а потім колись, можливо, передати її палестинцям. Все працює так. Трамп оголосив свій план. Цей план не сподобався чимось Ізраїлю, чимось арабським і ісламським країнам. Всім щось не подобається, вони це обговорюють, але Ізраїль робить все, як передбачає план, а інші країни просто мовчечки спостерігаються. Приблизно все схоже на те, як було з Іраном. Ударили, затихли, добились успіху і змирились. І в даному випадку буде так само, тому що всім давно набридла ця війна, і всі хочуть, щоб вона швидше зупинилася. Ну, хіба ви не знаєте, хіба ви по Україні це не бачите? Отже, підписуйтесь на мій канал, стежте за подіями і головне, заходьте на мою основну сторінку, де великі матеріали. Там чудова аналітика, навіть мені подобається. Слава Україні!